Через шквальний вітер у Широківському районі були пошкоджені покрівлі житлових будинків. Аби допомогти жителям, чиї домівки були пошкоджені, губернатор Олександр Вілкул прийняв рішення виділити з регіонального матеріального резерву будівельні матеріали. Сьогодні ці матеріали направлені та надійдуть до селища Широке. І сьогодні ж увечері розпочнуться ремонтні роботи, сказав начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Сергій Коваленко.
Сталося велика кількість руйнування криш будівель, а також значна кількість падіння дерев, близько 150 дерев упало як і на криші будівель, так і на дороги, на лінії електропередач, на системи газопостачання та водопостачання. В результаті чого тільки в самому СМТ Широке повністю була знесена дах криші, значить, у будівлі райдержадміністрації, також центральній районній лікарні, в мікрорайоні Фрунзенський з одного п'ятиповерхового будинку повністю було знесено покриття, і з близько 4-5 будинків у мікрорайоні Фрунзенський також було пошкоджена криша, а в багатьох населених пунктах району та біля СМТ Широке, значить, близько 70 приватних будівель частково була те ж саме порушена криша будівель. Губернатором області Олександром Юрійовичем Вілкулом було прийнято рішення і сьогодні зранку дана команда, значить, видати з регіонального матеріального резерву для відновлення пошкоджених дахів будинків в СМТ Широке і Широковському районі тисячі листів шиферу. Решту, по доповіді голови районної держадміністрації, вони відновлять своїми силами та за допомогою міста Кривого Ріг.